Ось у нас перша схема. Схема – це коли в нас майже все позначено знаками. Дивимось на першу схему. Давай тако, щоб тобі не заважало. Ось перша схема. Бачиш? І так, читаємо, що тут написано.
Всього
Всього і яке число стоїть?
10.
10. Всього 10. Як ти думаєш, всього 10 – це що? Чого 10? Чого тут 10? Да, знаків.
Знаків.
Перерахуй їх. Давай.
1, 2, 3,
Далі.
4, 1, 1, 2,
Ні. 1. Це ми ж читаємо 10 всього. Відповідно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Бачиш, отут дужечка така стоїть. Ця дужечка, вона ніби весь рядок знаків об'єднує.
2, 10.
Всього 10. Рахуємо всього.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Чудово. Далі написано з них.
З них.
Що це в нас?
Смайлики.
Смайлики. Скільки смайликів?
1, 2, 3.
Позначаємо, що смайликів у нас 3.
1,
Так. Далі в нас які знаки?
1, сердечко.
Які? Що це? Сердечка. Скільки сердечок рахуємо?
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Скільки? Ти тільки що порахував. Скільки?
1, 1, 2, 3, 4.
Ні. Рахуємо ще раз. То скільки їх?
4.
Позначаємо. І останні знаки в нас які?
Сонечко.
Сонечка. Рахуємо, скільки сонечок?
1, 2, 3,
То скільки сонечок?
3.
Чудово. І так, читаємо.
Всього 10. З них смайлики 3, сердечка 4, сонечка 3.
Смайликів. Зрозуміло?
Зрозуміло.
3 додати 4. Скільки буде?
7,
І 7 додати 3?
10, 10.
10. Правильно, бачиш, ми перевірили. Чи правильно порахували? 3 додати 4 – 7, додати 3 – 10. Так в нас і є.
І є 10.
10. Перевертай наступну схему. Чудово. Тут у нас
Всього 10 з
перевір, ні, всього 10.
10.
Всього, бачиш, об'єднується дужка у нас така. І рахуємо, чи дійсно всіх знаків 10. Рахуємо всі знаки.
1, 2, 3, 4.
Всі знаки рахуємо.
Всього. Це всі знаки рахуємо. Давай.
Смайлик.
Ні. Всього. Це всі знаки. Всього 10. Всіх знаків 10. Давай перерахуємо, чи дійсно їх 10. Рахуй.
1, 2, 3, 4.
Всього. Весь рядок рахуємо. Ще раз.
1, 2, 3, 4.
Ні, весь рядок. Ось початок рядочка, ось його закінчення. У нас всього 10. Всього це від початку рядочка до його закінчення. Порахуй, скільки всього знаків. Порахуй, скільки всього знаків. Давай.
1, 2, 1, 2,
Стоп. Це початок, це закінчення. Між ними ще є знаки. Всі знаки всього це від початку рядочка до закінчення рядочка. Всього означає всі разом. І оця дужечка, бачиш, вона ось звідси сюди. Вона об'єднує всі знаки. Порахуй всього, це скільки в нас?
1, 2, 3, 4. 1, 5,
Всього рахуємо всі знаки разом. Ще раз.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець. Ось всього їх 10.
10. 10.
Далі.
З них.
З них, з цих 10, з них це з 10, з них.
10.
Ось цих 10 в нас які знаки є?
Смайлики.
Смайлики, скільки їх рахуємо?
1, 2, 3, 4.
Позначаємо число. То скільки смайликів?
4.
Чудово. Далі які в нас знаки?
Сердечко.
Сердечки, скільки сердечок?
1, 2, 3.
Чудово. То скільки сердечок?
3.
Чудово. Далі в нас що?
Сонечко.
Скільки сонечок рахуємо?
1, 2, 3.
Позначаємо.
3.
І так, всього в нас скільки знаків?
10.
З них.
Смайлики. 4. Сердечко 3. Сонечка 3.
І так, 4 додати 3, скільки буде?
7.
І додати ще 3.
3.
6,
7 додати 3.
10,
10. 10. Бачиш?
20,
Записуємо 4. Оці 4. Додаємо ще 3. Це в нас 7.
7,
А тепер до цих 7 треба додати ще 3. Додати 3. І разом у нас буде 10.
10,
І разом буде 10.
10.
Чудово. І так, читаємо.
Всього 10.
Де ці 10? Покажи мені. Ні, ці всього 10. 10 це чого? Знаків у рядочку.
Років.
Порахуй мені, де ці 10? Ну, давай.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Чудово! Всього 10, так?
10.
Далі.
З них
З них це з цих 10.
5.
Що в нас тут є?
Смайлик.
Скільки смайликів?
1, 2.
Позначаємо. Наступні знаки, що в нас?
Сердечко.
Скільки сердечок?
1, 2, 3, 4, 5.
Позначаємо.
5.
І тут у нас ще що є?
Сонечко.
Сонечко. Скільки сонечок?
1, 2, 3.
Чудово.
Скільки? 3.
І так, всього
10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
З них смайликів 2, сердечок 5, сонечок 3.
З них 2, сердечко, 5,
2 додати 5, скільки буде?
7,
Записуємо. Так. Це ми порахували, що смайлики, серденьки разом. А тепер до них, до 7, 7, ну ось це 7, ні, просто 7, наступна дія.
дода
7, пишемо 7. І додаємо ще скільки?
3,
Угу.
3, дорівнює 10.
Чудово, бачиш? Перевірили, що ми все порахували правильно. Всього 10, з них смайликів 2, сердечок 5, сонечок 3.
10, з них 2, 5 і сонечок 3,
Перевіряємо, чи правильно ми порахували. 2 додати 5 – 7.
7,
Ось 2 додати 5 – 7. Це ми оце порахували. І додаємо ще ці 3. 7 додати 3, виходить у нас ось ці 10.
10.
Чудово. Перевертаємо наступну карточку. Ну, давай. Всього скільки?
10.
Порахуй мені ці 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Чудово. З них смайликів на скільки?
4. 1, 2, 3, 4.
Позначаємо.
4.
Сердечок скільки?
1, 2, 3, 4.
Чудово. І сонечок?
2.
Да. Рахуємо тепер, скільки разом у нас через числа. Записуємо.
4.
Додати.
3, 4.
І додати.
2.
Додати.
2.
Да. Рахуємо, скільки буде.
Буде 10.
Да. Ось ці 10.
10.
Да? Ось всього 10.
10.
З них 4 смайлики, 4 сердечка, 2 сонечка.
4, 4, 2, 2.
4 додати 4 додати 2 дорівнює 10. Правильно порахували?
Правильно. Правильно.
Правильно. Молодці. Давай.
Всього 10
Так.
смайликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ні, не смайликів 10, а знаків.
4.
Всіх знаків 10.
10 знаків.
Да. А з них смайликів скільки?
1, 2, 3, 3.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
Сонечко. 1, 2, 3, 4.
Угу.
Сонечко.
Перевіряємо числами, чи дійсно ми правильно порахували. Як ми будемо записувати?
3 додати 3. І додати 4.
Угу.
Буде 10.
Угу. Перевертаємо. Чудово. Далі.
Всього. 10
10. Далі.
смайликів.
Скільки смайликів?
1, 2, 2 смайликів.
Угу.
І 4 сердечка. Сонечка. 1, 2, 3, 4.
Угу. Записуємо тепер числами те, що ми порахували, і знаходимо числами.
Додати 4. Додати 4.
Угу.
10.
Да, молодець.